Понівечені автівки та пошкоджена бетонна опора. шостого лютого близько восьмої тридцять ранку в Прилуках на вулиці Київська сталося Д Т П.
На місце події негайно виїхали група реагування патрульної поліції Прилуцького районного відділу поліції. Поліцейські провели огляд місця події, опитали водіїв транспортних засобів, можливих свідків та очевидців події та склали схему дорожньо-транспортної пригоди.
Попередньо поліцейські встановили, водій позашляховика не врахував погодних умов і ситуацію на дорозі, тому він виїхав на узбіччя, де врізався у бетонну електричну опору, в результаті чого вона впала на легковий автомобіль, що їхав попереду.
У результаті автопригоди автомобілі отримали механічні пошкодження, постраждалих немає.
На винуватця дорожньо-транспортної пригоди поліцейські склали адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні порушення, порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Горе водієві загрожує штраф у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керування транспортними засобами на час від шести місяців до одного року. Працівники Прилуцького відділу поліції звернулися до громадян з проханням бути максимально пильними та обережними.
Нагадуємо про необхідність неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкість, не здійснюйте небезпечні маневри, які при складних погодних умовах можуть призвести до створення аварійних ситуацій. Дотримуйтеся безпечної дистанції, користуйтеся пасками безпеки. Під час зупинки знижуйте швидкість поступово, щоб не втратити контролю під час керування транспортним засобом.